У невеликому містечку, загубленому серед густих лісів, існує легенда про жахливу істоту, відому як Тінь. Кажуть, що це дух померлих, які не знайшли спокою і які полюють на страх своїх жертв. Її можна побачити лише в місячну ніч. Коли вона наближається, повітря стає холодним, а навколо панує тиша, як у переддень бурі. Її зовнішність – це порожнеча, що вбирає світло, а очі – бездонні чорні провалля, що викликають жах у будь-кого, хто з ними зустрічається. Одного вечора група молодих людей – Анна, Олег, Віка та Роман – вирішила провести вихідні в лісі, ігноруючи попередження місцевих жителів. Вони прибули до старого, занедбаного будинку, який колись належав туристам, і, не звертаючи уваги на чутки, почали святкувати. Коли стемніло, група розвела вогнище, і повітря наповнилося сміхом і жартами. Але в цю ж мить раптом з-за дерев пролунав жахливий тріск. Друзі зупинилися, серце кожного забилося частіше. Віка з острахом в голосі запитала: «Це було що? Мені страшно». Олег намагався заспокоїти всіх, жартуючи: «Це, напевно, просто лось, ліс живий, не забувайте про це». Але все ж тривога огортала їх. Коли вони почали розповідати страшні історії, раптом почули шепіт. Це був тихий голос, що зливався з шурхотом вітру і звучав так, наче кликали їх по імені. «Хто це?» – запитав Роман, стискаючи ліхтар у руках. Вони вирішили перевірити, що сталося, і, намагаючись не зважати на страх, пішли в темряву. Ліс був тихим, ніби сама природа зупинилася. Раптом ліхтарі згасли, і з'явилася тінь. Ця безформна істота нагадувала дим, але з кожним її рухом вона ставала все реальнішою. В її обрисах простежувалося багато облич, знайомих, яких вони втратили, і жахливих монстрів із давніх казок. Хлопці, втрачаючи спокій, почали панікувати. «Нам потрібно бігти!» – закричала Віка, коли тінь наблизилася. Друзі кинулися в різні сторони, намагаючись втекти від страху, але кожен з них опинився в капкані своїх найгірших страхів. Анна заблукала в темряві, де чула голоси своїх загиблих родичів, які закликали її залишитися. Вона закрила очі, намагаючись не піддаватися спокусі, але тінь все ж тягнула її до себе. Роман натрапив на величезну яму, з якої лунав жахливий сміх. Він зрозумів, що це ілюзія, але його тіло зупинилося, немов заворожене. Він бородався з бажанням заглянути всередину, знаючи, що це пастка. Олег, відчайдушно намагаючись знайти друзів, зрештою натрапив на стару каплицю, про яку ходили чутки.
Внутрішня атмосфера була жахливою. Повітря важке від затхлого запаху, а стіни були вкриті дивними символами. Олег відчув, що тут щось приховане, щось, що може допомогти. У центрі каплиці він знайшов древню книгу заклять, потертую від часу. Прочитавши кілька слів, він відчув, як всередині нього зростає сила. Але тінь знову з'явилася, відчайдушно намагаючись зупинити його. Вона стала агресивною, кричучи тисячами голосів, які зливалися в один жахливий хор. Олег, закинувши назад голову, почав читати заклинання, що виблискувало світлом. «Я не боюся тебе», – проголосив він, почуваючись, наче світло проникає в кожну клітинку його тіла. Тінь почала глузувати з його слів, але світло, що виходило з книги, змусило її відступити. Олег продовжував читати, і раптом світло спалахнуло, заповнюючи каплицю. Тінь закричала, її обличчя метушилися в безумстві і раптом зникла в яскравому спалаху. Але коли світло згасло, Олег виявив, що залишився один. Друзі зникли, а навколо нього залишилася лише тиша. Він втратив їх, і тепер в лісі було тільки він та спогади про тих, кого любив. Вранці, коли перші промені сонця пробивалися крізь дерева, Олег вийшов з каплиці. Він відчував тяжкість на серці, знаючи, що тінь залишилася живою, і тепер вона знала його слабкості. Ліс знову став тихим, але в його думках звучали голоси його друзів, а в повітрі все ще витає шепіт тіні, яка не забула про нього. Олег, охоплений безнадією, знову слухав її голос. «Повернись до мене». Він зрозумів, що з того моменту тінь ніколи не залишить його в спокої. Тепер вона стала частиною його життя, а він – частиною її жахливої історії. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб дізнатися більше жахливих історій і стати частиною нашої містичної спільноти. Дякую за перегляд.